Основні вправи. Перша вправа на координацію рухів. Розставляємо ручки в боки, ніжки на ширині плечей. Торкаємося носа правою та лівою рукою по черзі. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити чотири-п'ять разів. Друга вправа. Піднімання палиці, тримаючи в руках вперед та над головою. Основна стійка, ніжки рівно. Тримаємо палицю обома руками на один, виставляємо ручки вперед, на два, піднімаємо ручки над головою, на три вертаємо їх вперед і на чотири в ісходне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити чотири-п'ять разів.